Кількість адміністративних послуг, які надаються через Лозівський центр надання адмінпослуг, буде збільшуватися.
Сьогодні у переліку адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП Лозівської міськради, сорок шість адмінпослуг територіальних органів виконавчої влади, Державної міграційної, Держсанепідемслужби, Державної служби надзвичайних ситуацій. З січня центру передавати свої послуги почало Держземагентство. Також через Лозівський ЦНАП надаються адмінпослуги виконавчих органів Лозівської міськради, її управлінь, відділів служб, загалом двадцять сім послуг. Збільшити цю кількість пропонується у дві тисячі п'ятнадцятому році. Лозівський міський голова доручив провести таку роботу. У вівторок на нараді керівники відділів управлінь обговорювали всі пропозиції. Головуючий на засіданні, керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір розповів присутнім про досвід Вінницької міськради та роботу її ЦНАПу «Прозорого офісу». З переліку послуг останнього було обрано адмінпослуги, які могли б надаватися через Лозівський ЦНАП. Керівникам відділів управлінь служб міськради запропоновано опрацювати ті пропозиції. Ще одне нововведення, поділився Юрій Кушнір, планують цьогоріч.
В найближчій перспективі прийом громадян відповідними відділами буде здійснюватись не в приміщенні виконкому, а в спеціально відведеній кімнаті Центру надання адміністративних послуг, де особа зможе одразу отримати консультацію і одразу подати документи адміністратору на е, отримання адміністративної послуги.
Наразі у ЦНАПі завершується ремонт частини приміщення. Відвідувачів фахівці відділів прийматимуть відповідно до графіку. Загалом з жовтня дві тисячі тринадцятого року дати відкриття через Лозівський ЦНАП надано майже три тисячі адмінпослуг, близько семисот тільки у січні дві тисячі п'ятнадцятого. Роботу Лозівського центру відзначило обласне керівництво.
Із задоволенням хочу повідомити, що робота Лозівського центру надання адміністративних послуг не залишилась поза увагою обласної державної адміністрації. Буквально тиждень тому отримана грамота від Департаменту з підвищення конкурентоспроможності регіону Харківської обласної державної адміністрації, якою нагороджений колектив Центру надання адмінпослуг Лозівської міської ради за ефективне впровадження завдань Кабміну щодо організації надання адмінпослуг та сумлінну працю протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Це, Ольга Василівна, в першу чергу подяка вам за проведену роботу. І це свідчить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку з впровадження Інституту Центрів надання адміністративних послуг і самого, самої надання адмінпослуг в місті Лозова.